Так, народ, це вікно, що я знімав попередній раз, коли я виставляв маяки. Так, і зараз воно виглядає отак. Після грубої первична накидка робимо перший раз. Накидали. Достаємо, протягуємо, потім другий раз закидуємо. Ровняємо шпателем, витягуємо маяки, ставимо уголочки, пластмасовий угол з сіткою, ставимо угли і заровнюємо. Тобто, ну, це якби вважається теж чернова, але так воно виглядає зараз. Ще треба, ну, вже можна навіть.